Крутезний краулер TRAXXAS T R X чотири Sport. Ось така оригінальна коробочка. Дуже і дуже цікава моделька. Подивіться, візуал, ну просто шикарний. Пофарбовано дуже і дуже класно. Такий е, синій якийсь металік, щось такий колір, ну дуже цікаво виглядає і дуже класно. Подивіться, вже встановлені аксесуари, такі трапи, там вогнегасник, каністри, е, навіть що там, лопата, домкрат, ну такі аксесуари для прикрашання. Ну і ось тут такі є різні гачки. Величезні, подивіться, колеса, м'якесенькі шини з поролоновими вставочками. Все досить про візуал вже не буду казати, але ось так покажу, щоб ви бачили, наскільки це дійсно цікаво виглядає. Далі безкліпсовий корпус. Моделька йде вже на безкліпсовому корпусі. Ось така шасі. Це імітація лебідки, можна сюди встановити їхню оригінальну лебідочку. В них є також різні аксесуари. Далі по машинці. Це ер те ер-комплект, повністю готова до використання. Єдине, що треба, то це доукомплектувати два ес або три ес акумулятором. Все, так, машинка готова до використання. Пульт керування в комплекті, інструкція в комплекті.